Отже, тема уроку «Середньовічне європейське суспільство. Три стани феодалізму». 7 клас, Нова українська школа, ВАУ урок. Урок розпочинається, як завжди, з інтерактивної розминки, і учні можуть виконати завдання у ресурсі WordWall за попередньо вивченою темою. Далі ми переходимо до вавхуку та мети уроку. Насамперед, учнів зустрічає маг історії.
Вітаю, допитливі мандрівники часу! Сьогодні ми відкриємо завісу над епохою, де дзвони замків відлунювали над зеленими долинами, а шляхетні лицарі
Отже, урок розпочинаємо з такого емоційного вступу, який начебто попереджає учнів, що буде багато загадок, і їм тоді, звісно, цікавіше працювати на уроці, розгадуючи ці загадки. Також є вавхук такого характеру, де учні можуть також дати відповідь на запитання вчителя. Мета уроку оголошується. І ми переходимо до рубрики «Актуалізація знань». Тут у нас якби актуалізуємо знання і підводимо учнів до вивчення нової теми. Далі учні занурюються у контекст. Ми проговорюємо, що таке феодалізм, знайомимося з документами. І отримують учні питання для аналізу. Тобто вже зразу ми учнів залучаємо до активної розумової діяльності. Презентацію супроводжують ось такі невеличкі відео, які демонструють життя тогочасного суспільства. І ми переходимо до блоку «Робота з поняттями», яка також, як і робота з документами, присутня на кожному уроці. Учні знайомляться з основними етапами феодалізації, і ми переходимо до основної частини, де відбувається знайомство із трьома станами суспільства тогочасного. Бачимо, що презентація супроводжена такими цікавими світлинами, які відповідають змісту теми і, власне, того матеріалу, про який наразі йде мова. Ось такі світлини. Також є ось такі, якби невеличкі відео, знайомство з третім станом, робота з документами і показано роботу селянина. Як бачимо, що в теоретичний матеріал вплітаються запитання, і тема вивчена, переходимо до аналітики осмислення. В цьому блоці є робота в трійках, є творче завдання, є робота зі штучним інтелектом, є запитання різнорівневі, також тестові запитання, і вчитель може обрати, що саме на цьому етапі він може використати зі своїми учнями, перевіряючи їхні знання.
І ми переходимо до рефлексії мікротрансформації. Рефлексія, мікротрансформація, тобто це те, що дозволяє учням поєднати сучасність із тою темою, яку вони вивчають. Далі йде домашнє завдання різнорівневе та підсумок уроку. Отже, маючи таку презентацію, ви з учнями розглянете матеріал. Теоретичний матеріал викладено доступно, він візуальний і різні види візуалізації застосовані, різні види роботи, тому учні добре засвоять дану.